При підготовці цієї теми ми знаходили багато підтверджень того, що великій кількості людей важливо думати про себе як про людину, якій ніколи не пізно. Наприклад, ніколи не пізно відвідати іншу країну, розпочати нову кар'єру чи освоїти нову навичку. Деякі коментарі на форумах з обговоренням теми віку настільки нам сподобались, що їх просто неможливо не показати. Ось такі відповіді ми бачимо на питання, чи можна зробити кар'єру після 30. Іноді потрібно так багато часу, щоб зрозуміти, що ви хочете зробити. Тож насправді це не така вже й рідкість. Так, бути лікарем чи юристом може бути надто пізно, якщо ви не захочете навчатися ще 10 років. Часто люди починають роботу, коли вони молоді, застрягають у колії та розуміють, що їм це справді не подобається. Або грошей було недостатньо, або сама робота не підходила. Тож зміна роботи була б гарною ідеєю, оскільки слід за будь-яку ціну уникати ще 40 років на роботі, яку ви ненавидите. У своєму житті я перепробував багато різних професій і справді почав свою нинішню кар'єру в 31 чи 32 роки і залишився в ній. Але ті роботи, на яких я працював у свої 20, допомогли мені підготуватися до продажів, професіоналізму та дисципліни. Тож не скидайте з уваги перші роки вашого вибору роботи, оскільки вони допоможуть вам стати продуктивним працівником, менеджером чи власником. Це залежить. Більшість людей не зможуть цього зробити. І причина цього проста. Їм промили мізки, і вони повірили, що це можна зробити лише в 20 років, і що після цього вікно зачиняється. Це персонажі, які після 35 років не можуть почати свою кар'єру, перейти на щось інше. Вони не вважатимуть це можливим. Набагато ймовірніше, що вони самі себе обмежують. Вони вважають, що потяг вже поїхав зі станції. Вік не турбує, це лише думка, і це неминуча річ. Турбуватися про вік – це все одно, що хвилюватися про те, чому сонце завжди сходить зі сходу. Ви нічого не можете з цим вдіяти, і ви витрачаєте багато часу на роздуми про це. Отже, ви не можете зупинити старіння. Якщо ви продовжуєте думати про всю цю нісенітницю, а потім робите подальший конструктивний крок, запевняю вас, те саме питання буде виникати у вас навіть у віці 40 років. По-перше, вам потрібно зрозуміти, чому ви не могли зробити краще до цього часу. Якщо ви достатньо переконалися, що ваші здібності не підходили для попередньої роботи, завжди краще змінити свою кар'єру відповідно до потрібних здібностей у будь-якому віці. Тепер перейдемо до так званого пункту «занадто пізно». Ніколи не пізно, поки ти живий. Ви, мабуть, чули таку цитату, але іронія полягає в тому, що вона не працює, просто прочитавши її. Будь-яким навиком можна оволодіти з нуля, якщо захочеться присвятити цьому 10 тисяч годин. Це практично правда, так що продовжуйте і створюйте своє життя красиво, будьте впевнені, надто пізно. Ця пара слів завжди стикається з нами, коли ми порівнюємо себе з зовнішнім світом, що швидко змінюється.
Як бачите, думки різні, в когось скептичні, в когось мотивуючі. У вас не виникало питання, чому люди взагалі приколупалися до цієї цифри 30? Чому саме на 30 роках начебто існує якийсь рубіж? Зробити кар'єру до 30, вийти заміж до 30, різні рейтинги 30 до 30. Що там ще? Які ще є варіанти встигнути щось до 30? Мабуть, десь так під 30 років у людей починається перше серйозне підбиття підсумків. Також багато хто вважає цей вік своєрідним рубежем між юністю і дорослим життям. А тому саме в цей період відбувається перша велика переоцінка цінностей. Привіт! Я Маша. Ви на каналі GoIT, і в цьому відео ми з вами розберемося з питанням, що робити, коли вам 30 або близько 30, а ви поки що не впевнені, що маєте гарну роботу і будуєте кар'єру. Ви дізнаєтесь про те, чому саме може не складатися кар'єра і як це виправити, які кроки важливо зробити перед зміною професії, як полегшити стрес від страху невдачі та чому наш ринок праці має надто сильний соціальний тиск. Нас з дитинства запитують про те, ким ми хочемо стати, коли виростемо. І цей заклик знайти своє покликання триває, поки ми не виберемо кар'єру. Занепокоєння щодо вибору професії змушує багатьох людей обирати невідповідну кар'єру, яка не поєднується з навичками людини або не несе довгострокових перспектив. Крім цього, є ряд інших причин, чому люди не задоволені своєю кар'єрою. Є певні види заробітку, які можуть приносити дохід тут і зараз, але не капіталізують кар'єру. Що це значить? На новому місці цей досвід не вартий нічого і доводиться все починати спочатку. До цього типу можна віднести роботу кур'єра. Хлопці та дівчата можуть мати дохід на рівні багатьох офісних працівників, та не кожен захоче потім писати про цей досвід в резюме при переході в іншу сферу. Також, наприклад, робота офіціанта. Таке враження, що чомусь у нас є стереотип, наче ця робота непрестижна і тільки для студентів. Хоча в багатьох інших європейських країнах люди працюють в ресторанній сфері все життя і пишаються роботою на рівні з іншими. По суті, це правильно і так і є. При цьому стереотип давить і в якийсь момент людям хочеться більш статусну професію. Або якщо справа не про статус, то щось більш зручне. Бо люди можуть перерости професію і дійсно зрозуміти, який набір цінностей і можливостей потрібен від роботи і де кар'єра буде найбільш стабільною і цікавою. Якщо послухати коментарі випускників GoIT про перехід в IT, то багато з них кажуть, що їм знадобилося більше часу, щоб знайти себе і те, що їм дійсно цікаво. Також на кар'єру впливають або життєві обставини, чи то здоров'я, чи то переїзди, або довготривала декретна відпустка. Хтось засидівся там, де класний колектив, але платять мало і нема перспектив. Хтось кайфував від процесу, наприклад, працював в науці, а потім з'явилося більше фінансових потреб, які важко було задовольнити. Отже, давайте розберемося, як підготуватися до вибору нової професії. Знайдіть сфери, у яких ви можете використати свої навички.
Звісно, ніщо не заважає вам шукати професію, яка абсолютно відрізняється від усього, що ви робили досі. Але навіть за найрадикальніших змін можна використати деякі знання, отримані раніше. Наприклад, знання англійської мови є універсальною навичкою. Коли ви визначите навички, які ви набули і які можуть допомогти вам у вашій новій професії, ви будете відчувати менше страху щось змінювати. Будьте готові фінансово. Навчання новій професії потребує часу та інвестицій, що означає відкладення певного стилю життя, особливо якщо у вас є сім'я. Тому, щоб переконатися, що при зміні кар'єри не трапиться серйозних сюрпризів, потрібно підготуватися фінансово. Бувають випадки, коли люди відкладають гроші, необхідні для того, щоб на 6 місяців або рік залишити звичайний ринок праці. Зверніться за професійною допомогою. Коли ми думаємо про те, щоб змінити своє життя, ми природно думаємо про те, щоб запитати поради у родини та друзів. Чи не так? Але чи знаєте ви, що їхня думка може заважати, а не допомагати? Це трапляється тому, що людьми, які дуже близькі до нас, керують емоційні стимули, і вони бояться, що новий виклик може не спрацювати, тож вони можуть збентежити вас. Найкраще звернутися за допомогою до кар'єрних консультантів, які краще підготовлені визначити ваші сильні сторони та показати, як ви можете використовувати їх для досягнення своїх цілей. Не порівнюйте себе з іншими. Кожен професіонал має свій шлях, незалежно від його навичок. Можливо, людина, яка разом з вами приєдналася до компанії, просувалася швидше завдяки характеристикам, які вимагала компанія на той момент. Але це не означає, що ви менш кваліфіковані та талановиті. І тим паче ви не переносите з собою тягар меншої успішності у нову сферу. Створіть мережу контактів. Розсилка резюме може бути ефективна, але при цьому круто, коли велика кількість людей знає, що ви шукаєте нових кар'єрних викликів. Коротше кажучи, цей момент для активації тих зв'язків, які ви створили в минулому. Тому ніколи не недооцінюйте силу нетворкінгу. Визначте професіоналів, цінності яких збігаються з вашими, навіть якщо вони працюють на різних ринках. Згодом ці контакти можуть відкрити вам двері в компанії, де вони працюють. Для IT-сфери місцем зустрічі з контактами переважно являється LinkedIn. В одному із відео на каналі є детальна інструкція про те, як його розвивати для професійних звершень. Висновком до цієї теми важливо промовити основну пораду кар'єрних спеціалістів. Переслідуйте навички, а не титули чи ситуативний дохід. Ваш успіх у довгостроковій перспективі не принесе якась конкретна посада. Це залежить від навичок і розуміння, яка саме сфера буде актуальною для вас. Традиційно відмічайте відео лайком і пишіть нам в коментарі про свій унікальний досвід по цій темі. Тоді ком'юніті цього каналу буде ще краще розуміти один одного. З вами була Маша і до нових зустрічей!